Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, тому зробиш добре діло, охорониш душу, тіло Миколаю. Тому зробиш добре діло, охорониш душу, тіло Миколаю. Миколаю, молися за нас.
Я би їм побажав, щоб вони не падали духом та завжди вірили в себе. Від них зараз залежить стан нашої країни та стан нас.
Моє бажання, щоб всіх було добро.
Ми хочемо, щоб вони поверталися живими і, ну, зустрілися зі своїми сім'ями. Та
Я хочу побажати, щоб вони були здорові, щоб вони приехали домой, щоб завжди були живі.
Можна побажати, щоб вони не сумували, щоб вони
У мене дядько нещодавно поїхав у зону АТО, він військовий вже як 5 років. Він ще дуже молодий, я дуже хочу, щоб він скоріше повернувся додому.
Я хотіла б побажати, щоб вони здорові, щасливі, не здавалися, наснаги, сили, і щоб скоріше поверталися.
Мужності, сміливості, здоров'я, щастя. Бо їм зараз потрібна не тільки фінансова підтримка, а й моральна. Тому ми і передаємо їм такі Миколайчики.
Ви взагалі знаєте, яка була старовинна українська музика?
Хочу їх привітати та побажати щастя і всього.
Чули, так? І чули, мабуть, більше народну музику, так?
Вітаю вас.
Ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю.